Всім привіт! Мене звати Вікторія Шинкар, я керівник проєктного офісу GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію мотиваційних відео від наших випускників для вас. В гостях у нас Тетяна Бутенко, випускниця курсу «Дизайн онлайн», поділиться з нами своїм досвідом в ай ті. Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, чим займаєшся?
Наразі я працюю ю екс ю ай дизайнером в студії дизайну на фултаймі, тобто повний робочий день, та ще в мене є часткова зайнятість, це займаюся графічним дизайном в GoIT.
Поділися, будь ласка, чим ти займалася до ай ті і чому, власне, вирішила перейти в ай ті, що стало для тебе поштовхом змінити сферу діяльності?
До ай ті я працювала у банку протягом п'яти років. Там я і познайомилась з дизайном, в мене були такі посадові обов'язки. І коли почалась війна, в мене робота стала віддаленою, з'явилось багато вільного часу, і я вирішила, що я хочу розвивати цю навичку, і почала вивчати дизайн, але на той час графічний самостійно. Згодом я познайомилася з ю екс і вирішила шукати курси.
А розкажи, будь ласка, про своє знайомство з GoIT, чому обрала саме нас?
Я вирішила шукати курси з ю екс, з ю ай. Ось, і нишпорила інтернет. В мене постійно були рекламки в сторіс в Інстаграмі, я якось перейшла до GoIT. Потім це був такий день, коли я прийняла рішення в себе в голові. Ось, я одразу написала менеджеру, ми поспілкувалися, я почала радитися зі своїми рідними, і вони мені кажуть, що це був єдиний менеджер, з яким я спілкувалася. Якщо твоє, то йди, все, більше будеш то думати не треба, йди. І я пішла, собственно.
Як відомо, ти працевлаштувалася після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Підкажи, будь ласка, з якими труднощами ти стикнулася у зв'язку з цим і скільки часу а, витратила на пошуки своєї першої роботи?
Було складно, але вакансії е, були на різних джерелах. Також була велика конкуренція, від неї нікуди не дітись, мені здається, не тільки під час війни, багато дуже кандидатів на одне місце, але якщо робити трошки більше та чимось відрізнятися від інших, то стає трішечки легше. А першу свою роботу, вона не дуже була успішною конкретно для мене, я знайшла через місяць, але я пропрацювала там буквально два тижні і звільнилась по причині того, що це було не зовсім те, що мені одразу пропонували. Тобто я йшла на одну посаду, а опинилася на іншій. Ось тому я закінчила з цією роботою та почала шукати е, іншу.
І шукала я протягом трьох місяців.
Давай розглянемо етап проходження співбесід, зокрема, скільки співбесід ти пройшла, з яких етапів складалися ці співбесіди і що тобі найбільше запам'яталося?
Я пройшла близько десяти-дванадцяти співбесід. Не можу сказати точну цифру, тому що не всі вони були у форматі навіть відеозв'язку. Етапи, з яких складались, це найчастіше були спочатку тестові, ще без спілкування, тільки тестові. Не на всі тестові відповідали, але відповідали, пропонували співбесіди, я на них йшла. А на співбесідах ми чаще за все розглядали питання по тестових завданнях, чому, як, які прийоми я використала, чи користуюсь я компонентами, леяутами, стилями, обов'язково знати, тому що якщо ми на ці питання не відповідаємо, нас автоматично нікуди не возьмуть, чомусь така статистика. Ще дуже багато питань задають по теорії, і вони зовсім різні, до них майже неможливо, мені здається, підготуватися, тому що можуть е, задати питання навіть, які, які е, канали в Телеграмі читаєш, чи на кого підписаний в Інстаграмі, хто е, транслює тобі інформацію і так далі. Тому краще за всього постійно шарити інформацію, постійно щось шукати, постійно щось дивитись, продовжувати навчатись після курсу також, щоб бути завжди, так сказати, в тренді, в тонусі.
Супер, дякую. А які поради можеш дати студентам, які зараз на етапі проходження співбесід, можливо, маєш а, свої лайфхаки, як підготуватися до них, що повторити, що переглянути, а, там, перечитати конспект і таке інше?
Після того, як я звільнилася зі своєї не дуже гарної роботи, я почала шукати її знову, і в мене був прям дуже пустий період. Ніхто не відповідав, навіть тестові були, але також мало відповідей на них було. Ось, я не розуміла, що робити. Я думаю, окей, спробую фріланс. Але я насправді фріланс не дуже хотіла, але немає роботи, потрібно щось зробити. Ось, я почала розвивати своє портфоліо, наводити там активність якусь, постійно оновлювати свої роботи. Я кожну неділю дивилася, бачу, щось уже тут не так, тут не так. Ось, і після того, як моє портфоліо стало більш-менш гарним, на ньому появилась активність, лайки, ось це все, мені роботодавці почали писати самостійно. Студія, в якій я зараз працюю, до речі, знайшла мене сама, написала мені сама, і ще один офер в мене був. Також мені писали конкретно з Behance. Ну, це майже п'ятдесят відсотків оферів, які взагалі в мене були. Тому це дуже дієвий спосіб. Ті роботи, які робились в перші місяці курсу, місяці через чотири вже видно, що вони так собі, їх потрібно покращити, ну, вже самостійно, вже з навичками, які є, тому не потрібно залишати все, як є, постійно треба його покращувати, покращувати, покращувати до тих пір, поки а, ви не побачите, що дійсно ваші роботи попадають в перегляди до інших людей, і вони заходять, зберігають собі їх на дошку, як референси, можливо. Це дуже насправді ще й мотивує. Ось тому обов'язково потрібно покращувати своє портфоліо.
Давай піднімемо питання англійської в сфері ай ті, зокрема, який рівень англійської в тебе був на початку курсу, який рівень маєш зараз, і чи це було таким вирішальним фактором твого працевлаштування в ай ті-компанію?
На початку курсу мій рівень англійської був не дуже, так сказати. Ну, от те, що в школі я вчила, там я і зупинилась. Мені більше він по життю е, ніде не був потрібен, в принципі, тому я якось його не вчила. Але е, коли я прийшла на курс, в мене зразу з'явилось таке розуміння, що м- дуже багато, по-перше, інформації на англійській мові по професії, і я розумію, що далі мені потрібно буде її знати. З'явились speaking-клаби. Я почала вивчати англійську разом з своїм тічером, з нашим тічером. Ось, та я вивчала ще самостійно, у мене були додатки, в мене був такий графік моїх самостійних занять по англійській, я займалась по ютубчику. Тому так, мій рівень англійської виріс. Ну, я вважаю, що на один рівень точно. Я не можу сказати точно, який в мене зараз рівень, може А два, може Б один вже, не знаю. У моїй роботі зараз мені вона необхідна як ніколи, тому що всі проекти, які в нас зараз є, вони е, йдуть з зарубіжного ринку. Е, всі Т З, всі спілкування з клієнтами, тому потрібно, е, ну, важко дуже постійно переключатись на перекладач, і згодом сама починаю розуміти, що без знань ніяк.
Дякую. На твою думку, які софт-скіли необхідно розвивати для ефективної роботи в ай ті-сфері?
Перше за все, комунікацію і не боятись е, просити допомоги. Це саме важливе, тому що е, я в цій сфері новачок, і мені перший час було дуже важко написати роботодавцю, коли він мені дав таск, все об'яснив, я все розумію, наче, але я починаю робити, і все, в мене пазл в голові не складається. І я сиділа так довго-довго-довго, а потім набралася сміливості, почала запитувати і зрозуміла, що я ще багато чого не знаю, і мені ще потрібно багато порад давати. Потрібно приймати критику, розуміти, що критика – це непогано, особливо в сфері ай ті, тому що ми працюємо над вдосконаленням. Робота в команді, без роботи в команді абсолютно ніяк, тому що проекти не робить одна людина. Потрібно мати конект з усіми, дружню обстановку обов'язково, тому що без цього неможливо. Маєш гарний настрій, маєш гарні проекти.
Дякую. Це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!